Привіт! Що він думає про тебе? Які думки? Будуть три варіанти, ти обирай свій. Отже, перший варіант. Це емоційні качелі. А ви знаєте, ви постійно, у вас хитається, можна сказати, стосунки то вправо, то вліво. Постійно, я не можу сказати, що ви не зростаєте. В стосунках ви зростаєте таким чином, але йде через емоційні хвилювання. Можливо, те, що він і трошки рівнує тебе, бо ти дуже насичена жінка, ти жінка стабільна, вмієш бути стабільною жінкою, енергоресурсна, чим його і приваблюєш. Але чому саме можуть бути у вас качелі емоційні? Ну, через недовіру один до одного. Що він думає про тебе? Ну, от якраз може десь і не довіряти. Що він думає про тебе? Постійно його думки про тебе якби його пригнічують, я б сказала, його трошки хвилюють, навіть так, що він готовий іноді бігти і прямо-прямо тебе так сильно потрусити, тому що може і рівнувати. Ревнощі. Другий варіант. Що він думає про тебе? Ти сильна, ти його підтримка, ти його насичуєш, але також він думає про те, що йому якраз ти даєш те, що йому не вистачає. Що він думає про тебе? Що ти ресурсна, що ти емоційна, що ти даруєш йому свято, що ти його підтримуєш. Що він думає про тебе? Карти, можна сказати, повторюються. Ти даєш йому сили, ти енергетично збалансована і сильна ресурсна жінка. Що він думає про тебе? Що йому з тобою добре, що йому з тобою комфортно, і що ти даєш йому деяку стабільність в його житті. Третій варіант. Що він думає про тебе? <laughs> Можливо, тут обрала жінка, у якій стосунки закінчені, або потерпають зараз від якихось конфліктів. Що він думає про тебе? Він сумує за тобою, а він думає про тебе, що йому тебе не вистачає тотально. Йому тебе не вистачає тотально. Що ти від нього закрита. Якщо ви разом, то йому не вистачає твоєї ресурсності, не вистачає твоєї підтримки. Дивись, ти можеш давати йому це світло, але, можливо, у тебе немає такого бажання його насичувати. Що він думає про тебе? Що маєш, але не даєш. Дивись, я доповнюю карткою, що маєш ресурсність, маєш що дати, але не даєш йому. Ось так. Ну чому? Тому що, можливо, хотіла б, але він також і є у нього такі обмеження, через які ти, можливо, не хочеш переступати. Ось так. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Пока-пока.